Христос воскрес! Попри всі негаразди, попри війни, попри агресії, Христос воскрес! Попри болі втрат, попри наше таке тяжке сьогодення, Христос воскрес! Дорогі мої друзі, дорогі золочів'яни в Золочеві і поза його межами, дорогі українці в Україні і поза Україною. Сьогодні, вітаючи вас всіх оцим великоднім привітом Христос воскрес, я хочу вам сказати, Воскреслий Христос – це символ перемоги. І тому в цей світлий день я бажаю нам всім перемоги. Бажаю перемоги тим, хто бореться з тяжкою недугою. Нехай він здобуде здоров'я. Бажаю перемоги тому, хто бореться за своє щастя. Нехай він його виборить. Нашому народові я бажаю отої найбільшої, найочікуванішої перемоги на фронті. І нехай ця перемога почнеться вже від сьогоднішнього дня, коли ми кажемо «Христос воскрес». Я бажаю, щоб великодні дзвони залунали в кожному окопі, в кожному бліндажі, де зараз перебувають наші воїни. Я бажаю, щоб воскреслий Христос завітав в кожну сім'ю, яка понесла втрату, щоб прийшов в кожну сім'ю, яка очікує свого солдата додому. Я, йдучи на запис цього привітання, дуже багато разів повторювала про себе слова, які знаю, що треба сказати. Вони будуть правильні і важко їх сказати, але я сьогодні їх скажу. Я бажаю, щоб воскреслий Христос і велика Христова любов завітала в серця наших ворогів, тих людей, які знищують нас, які бажають зла Україні. Тому що коли любов повернеться в їхні серця, от тоді настане справжня перемога для нас всіх. Дорогі українці, з святом вас! Христос воскрес! Воскресне Україна!